Чотирнадцята перемога Олександра Черв'яка в Андеркарті боксерського вечора від промоторської компанії братів кличків «К-2» наш земляк у Броварах зустрівся з краматорським напівважковаговиком Артемом Редьком. Цей бій став для Олександра першим після поразки наприкінці минулого року від француза на Джи Мохамеді. в професійному боксі не має сенсу. Это как бы нет такого понятия, надо продолжать тренировочный, тренировочный процесс, надо готовиться дальше. Мы как бы пересмотрели этот бой, извлекли из него по максимуму, а собственно из него извлечь не было, так как боя такого не состоялось. Он был просто слит. Я його слів, він пішов не по нашому сценарію. Зробив висновки після поразки і тренер нашого боксера Валерій Чудін. Ми пересмотрели свої, свої бої, розібрали їх і ну і прийшли виводу. Нічим не можна забрізувати ні психологам, ні всього цього треба, мелочей в спорту немає. Це був другий поєдинок Олександра Черв'яка та Артема Радька, у першому, який проходив восени 2009-го у Краматорську, переміг наш земляк. Бої Срідько предложила наша компанія. Ми одобрили це пропонування, так як чоловік мною боксував, цей парень в предучому бою. Я у нього виграв на його території, у нього на родині. Це був перший бой, второй бой моей карьере, по моему І так, так як тем, той інтересно, что он хотел що він хотів повернути цю, цю, цю проигрыш, віддати. І це був реванш, це ще підогрівало наш інтерес. Реваншу в Артема Радька не вийшло. З перших раундів бою перевага була на боці Олександра Черв'яка. У перемозі свого підопічного не сумнівався, каже Валерій Чудін. Звісно, я вирішив Сашу. У нас тренувальний процес був хороший фізичний, психологічний, функціонально, звісно, треба було працювати. Ми з Сашою вірили в перемогу і ми много зробили для самої перемоги. Вирішальними у поєдинку стали останні сьомий та восьмий раунди, на які тренер налаштовував боксера по-особливому. Прихожу угол і бачу, що мой тренер. Не на шутку розсерджений і глядя йому в очі, я надо, що треба, треба прибавляти в останніх раундах, тому що побіду так просто не дають що треба, що в професіональний боксі. Я что, що что будет сражение в этих двох раундах. Гонг зафіксував 14-ту перемогу Олександра Черв'яка у його кар'єрі. Всі троє суддів віддали перевагу нашому земляку. У кіровоградського боксера вже є декілька пропозицій провести черговий бій на початку літа. Предложення були, скажімо так, і до цього бою, але після цього бою стало їх намного більше. Ну, для начала я думаю, що Саші треба все-таки дати відпочити. устав після бою, психологічно, морально і фізично. Мета Олександра незмінна стати чемпіоном світу. Характер і потенціал є. Все буде залежати від самочувства і здоров'я к боксу. У нас є всі можливості займатися, продовжувати йти до своєї цілі, стати чемпіоном світу. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.